У сьогоднішньому уривку Святої Євангелії від Матея Христос говорить про речі для нас дуже зрозумілі. Зрозумілі, наприклад, ті речі, що людина, яка хоче стати більшою, мусить застосувати для цього силу. Це як принцип, будемо говорити, такого умовного Олімпа. Для того, щоб дістатися на саму верхівку, треба прикласти великі зусилля. Ба більше, в земному такому контексті, там ще є хтось, кого треба посунути, треба застосувати силу для того, щоб заволодіти саме цим місцем. Ми розуміємо, що Христос, говорячи про це, Він використовує дещо інші правила, інші принципи, або говорить про Царство Небесне і, закінчуючи сьогоднішній уривок, говорить, але там буде дещо по-інакшому. За приклад, він ставить сьогодні Йоанна Хрестителя. Якщо учні Ісусові, або люди, які йшли за Ісусом і намагалися стати учнями, вони бачили в Йоанні людину, яка дуже є перейнятою цією справою, справою проголошення слова, справою навернення, покутою. І він цілим своїм життям саме про це показує. Всі люди бачили, як він вдягається, всі люди бачили, що він їсть, і який він був однозначний також у своєму проповідуванні. Христос ставить його за приклад, щоб потім перейти до наступного такого тезіса сьогоднішньої уривку Євангелії, якому говорить, що Царство Небесне не може здобутися без застосування сили. Так, мабуть, в історії християнства ми можемо зустрітися з такими сторінками, де люди через ці слова вони оправдовували певні військові операції, говорили, що дійсно треба застосувати силу, тому що наші вороги, вони не є християнами або є неправильними християнами, ну і треба, звичайно, покласти цьому край. Проте Христос, коли буде говорити знову про Йоанна, він начебто змінює якісь певні параметри. Йоанн великий? Великий. Але в Царстві Небесному той, хто буде, хто потрапить туди, там він буде більше за нього. Христос говорить про царство якби з іншими параметрами, з іншими правилами, з іншими мірками. Він говорить про царство, до якого всі ми йдемо, але саме сьогодні робимо прав... правильні оцінки. Ми сьогодні так насправді перевіряємо, чи ми правильно оцінюємо цю дорогу до Небесного Царства, його правила цього царства, або людей, яких Бог поставив так само поруч із нами. Повернемося до Йоанна Хрестителя. Зовнішньо він не виглядав як якийсь великий серед вельмож цього світу. Ну, бо не так вдягався, як вони, не там жив, де живуть сильні цього світу. Проте Христос каже, що він є більше. Певні запитання можуть з'являтися в нас так само в такій релігійній сфері, коли б ми там спиталися, чи добре ми сьогодні віримо, чи так насправді той Бог, якому сьогодні віддаємо честь, чи він є, вибачте, зараз скажу таке слово, правильний. Говорячи про це, хочу повернутися ще до Старого Заповіту і е, торкнутися ще одної особи, яку Христос також сьогодні ставить настільки за приклад, але е, якби до нього повертається, щоб сказати, що все стоїть на своїх місцях. Е, Йдеться про Іллю. Е, Іллю, який також прийшов як пророк до свого народу, е, пророк, який в певних моментах міг бути непоміченим. Бо пророків Ваала тоді було багато-багато більше. Він був у меншості. Проте говорив про істинного Бога і говорив, що немає нікого окрім нього. Так, звичайно, він має дійти до якогось певного моменту великого екзамену, щоби там довести, що він є пророком істинного Бога, і це один є Бог у Ізраїля. Після цього наступає велике навернення. Тож Христос говорить сьогодні, що як тоді Ілля допомагав людям відкрити очі на правду, розпізнати і відрізнити одних пророків від других, бо, пам'ятаємо, на той час були ще і інші пророки Бога Яхве, але вони переховувалися в, десь там в скелях, в горах, вони боялися говорити про свою віру. То Христос говорить сьогодні, що в цей Ілля, який мав перейти, він саме в Йоанні Хрестителі проявився сьогодні. Люди на той час переживали у такому великому очікуванні. Тобто щось має настати. Всі про це говорили. Йосиф Флавій говорив про таке, пізніше говорив про таке напруження в народі, коли чекали Месію в великих правителях, в великих таких діячах, чи політичних, чи військових.
І людям залежало на тому момент, в той момент, щоб розпізнати Месію, щоб піти саме за ним. Ми, можливо, навіть не відчуваємо сьогодні цього духа розпізнання або духа такої туги, щоб насправді його десь не пропустити і насправді вхопитися за Месію, щоб він тебе врятував. Отож, люди чекали, що Ілля перейде, перейде перед Спасителем, перед Месією. Христос каже, він вже прийшов. Тобто не чекайте когось додаткового. Перші знаки вже відбулися, а тепер вже є я. Христос, і тут повернімося тепер до нашого життя, Христос сьогодні допомагає нам правильно пережити час оцього радісного очікування на прихід Господа. Я задаю сьогодні запитання для кожного із нас. У чому заключається оце очікування? На чому полягає сьогодні моє очікування свят? Чи воно є пов'язане з якоюсь певною тугою? Чи насправді сьогодні маємо таку певну спрагу розпізнання чогось? В нашому житті, на той чи іншій сторінці нашого, нашої життєвої історії, трапляється, що ми в чомусь починаємо якби чи помилятися, часом зміщуються акценти. І от приходить такий час, коли ми спитаємося: Господи, де ти є? Тобто, в чому ти є? І закликаю сьогодні кожного із нас, щоб ми, користуючись цим уривком, могли сьогодні також через Господа спитатися, ким є брат і сестра, які є поруч із нами. Щоб ми розпізнали в них не тільки часом якийсь там певний тягар когось близького, який весь час мені ходить по п'ятах, як кажуть, і на мозолі болюче наступає, але щоб і побачили, наприклад, в ньому, можливо, пророка, Господнього пророка, який направляє мене. Щоб ми побачили один одного також в служінні церкві і, можливо, тих, кого, кого ми називаємо першими, так завжди там, чи Папа Римський, єпископ, а оце це однозначно перші, ні? Щоб побачили сьогодні насправді так, таким оком віри, так, ким вон, ким вони є, і не тільки щоб в цьому обліку з зовнішньої сторони вони є цими першими, ви зайняли місце на, на Олімпі, але, власне, чи є оцей Божий Дух в нас. Ми кожен, власне, сам задає собі це запитання, так, насправді, для того, щоб, можливо, допомогти одне одному. А ми переживаємо час, коли багато людей також живе в такому дусі певних змов, зрад, коли ми шукаємо цю зраду десь, десь поруч. Вона може бути, може не бути. Ми живемо під час війни.
Але, вертаючись до слів Євангелія, знайдімо насправді такі відповіді, але саме в слові Євангелія, яке, можливо, інколи для кожного із нас, для мене конкретно, вносить якийсь певний неспокій для того, щоб з'явилася оця туга, і для того, щоб Христос по-новому народився у мені. І я, можливо, навіть в своєму неприятелі, який є десь поруч, я побачив людину, я побачив Бога, Христа, який наблизився і є дуже близько, але ще треба крок для того, щоб, можливо, зустрілися ще наші серця. Ми зустрілися якби в нашому такому інтелектуальному розумінні, бо Христос сказав, ну то так правдоподібно воно є. Але ще мають разом зустрітися наші серця. Закликаю, щоб в цей час, час радісного підго... приготування до Різдвяних свят, ми насправді очистили свої місця від всього, що є зайве. Очистили наші серця від того, що десь не дає правильно нам оцінити всі наші пріоритети, і вносить певне замішання. І щоб саме Христос у своїх правилах, Він став на головному місці. Сьогодні ми згадуємо в, в церкві, і це є таке другорядний такий спомин святого Дамасія, папу Дамасія Першого. Один із таких моментів був, коли під час собору, Константинопольського собору, який був покликаний за його часи, люди якби ділилися своєю вірою і говорили, якою наша віра має бути, коли відставили вже майже, майже остаточно аріанство, коли вибрали для себе віру в Бога Триєдиного, говорилося про те, що наша віра буде виглядати, це так, можливо, зацитовано не дослівно, але наша віра буде виглядати як у цього Дамаса Римського і у Петра Константинопольського, тобто тих людей, яких бачили, яких могли торкнутися, і сповідання віри, якого могли почути. Нехай сьогодні будемо шукати оці опори, оці фундаменти, і як Христос кличеться, покликається на приклад святого Яна Хрестителя, він згадує сьогодні Іллю як певний фундамент. Так нехай і в нас сьогодні також будуть ті, які будували духовність, будували церкву далі на тих самих фундаментах, які заклав наш Господь. І нехай цей адвент нам в цьому допоможе, щоб по-новому, по-особливому так зустріти нам живого Христа, який по-новому прийде до наших сердець. Нехай так станеться. Амінь.